Вітаю тих, хто приєднався до ефіру дванадцятого каналу та дивиться програму «Крок назустріч». Сьогодні я познайомлю вас з Емілією Янюк із села Рованці, що на Волині, творчість якої надихала військових та цивільних на передовій ще у дві тисячі двадцять першому році. Сьогодні разом із батьком дівчина продовжує активну волонтерську діяльність на теренах України, де люди потерпають від агресії Російської Федерації. Просто зараз пропонуємо переглянути один із творчих доробків героїні програми, а опісля познайомимося з нею ближче. Щойно глядачі могли почути і побачити кавер на одну із відомих християнських пісень «Моя молитва нехай лине» у вашому виконанні вашого дуету. Чому саме обрали цю пісню?
Перш за все, я хочу сказати, що музика дійсно зціляє серця людей, особливо якщо вона звучить в ім'я Бога. І коли ми вперше приїхали у Харків з Евеліною Мороз, ми виконали саме цю мелодію, тому що вона є актуальною. І коли ми грали, то всі люди, біженці, тисячу біженців встали і почали плакати. І я вірю, що мелодія, вона може зціляти всі куточки серця. І вона стала гімном для нашої групи, і куди ми не їдемо, ми завжди вперше виконуємо саме цю пісню.
Емілія, я сподіваюся, що глядачі також помітили, що назва вашого гурту досить є цікавою «Агнус Деї». Що це означає?
Звичайно, музиканти більше розуміються в цій назві, тому що вона входить в класичну музику літургічну. І взагалі Агнус Дей з латинського перекладається як «Агнець Божий». І саме цю фразу започаткував Сергій, Папа Римський, у сьомому столітті. І чому Агнець Божий? Тому що Багато існує релігій, але так багато релігій не приймають те, що Ісус Христос є Сином Божим. І ми хочемо цим прославляти саме Ісуса Христа, того, який прийшов як агнець Божий, щоб спасти грішних і оправдати кожного.
Емілія, на початку програми я розповіла трішки про тебе, що ти сьогодні активно займаєшся волонтерською діяльністю саме на сході України разом із своїм татком. І своєю творчістю ще до повномасштабної війни в Україні ти також надихала військових і цивільних громадян. Розкажи про свої перші поїздки, якими вони були і з якою метою ви туди їздили.
Перш ніж розпочати нашу розмову, я хочу сказати, що я буду говорити від імені багатьох, навіть тисячі людей, які служать Богові і народові. І хочу за все віддати славу Богові. І хочу подякувати всім людям, які осторонь не лишаються і моляться за наш край, підтримують наших людей і підтримують руки наші. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року ми з молоддю відправились на Одещину, а після Нового року ми поїхали на Донеччину, і я там вперше побачила, як військові живуть. Мій батько Степан Дмитрович Янюк нас взяв із собою. Ми вперше бачили усе, що там відбувається. Ми вперше бачили блокпости. Нам, звичайно, було ніяково і дико це все бачити. Зараз, звичайно, всі українці звикли до е, цього всього. І коли ми вперше туди потрапили, ми здивувалися тому, в яких умовах військові живуть. Там польові умови, але вони на постійній основі жертвували своїм життям і постійно там служили. І коли я побачила ці лиця цих військових, я зрозуміла, що я мало молилась за Україну, що нам потрібно не просто молитися, а воювати духовно за наш край і за тих людей. Ми привезли їм харчову продукцію і, звичайно, без Слова Божого ми не могли назад виїжджати. І тому ми там співали і свідкували їм про те, що є спасіння не тільки фізичне, а й духовне спасіння.
Що для тебе означає духовна війна і чому тобі так важливо істину вічного життя через Ісуса Христа передавати як військовим, так і цивільним громадянам нашої країни через твою творчість?
Коли поступила така інформація про потенційну загрозу наступу путінських військ на терени нашої країни п'ятнадцятого лютого, ми планували поїхати на передову. Нас відмовляли і моя мама, і також інші люди, тому що переживали, звичайно, за нас, але моє серце говорило їхати туди. І тому, коли ми приїхали туди, на ті військові частини, люди були більш такі на поготові, військові переживали за цей наступ.
І ми святкували як востаннє, ми говорили як востаннє, я співала як востаннє, я запам'ятовувала ті лиця, я запам'ятовувала ті очі і говорила, що коли я буду ставати на коліна перед Богом, буду закривати свої очі, але я буду бачити ваші очі власні, я буду за вас боротися, я буду за вас молитися. І коли ми вже їхали назад, це була ніч, я пам'ятаю, ми всі тихо сиділи, і ми відчували, напевно, як і серце кожного українця, що щось скоро буде. Я дивилася на ті п'ятиповерхівки, хрущовки, і там багато було включеного світла у вікнах, і я розуміла, що це не просто включене світло, там живе людська душа, а може живуть людські душі. Я не знаю, скільки там людей жило, але це живі душі, які не знають Ісуса Христа. Мені настільки стало за них боляче, настільки стало моє серце за них плакати, що мені здається, якби не ці поїздки, я би під час війни виїхала за кордон. А так на протязі цієї повномасштабної війни в моїх очах стоять оці картини оцих військових.
Що на тебе так вплинуло, що ти залишилася і продовжуєш своєю творчістю служити для українського народу?
Я впевнена, що ніхто не знав, що далі буде. Я зателефонувала до свого батька, мій батько наділений Богом великою мудрістю і досвідом, і це Божа людина, і тому до кого би я найперше зверталась, окрім Бога, це мій тато. Він, звичайно, був не вдома, тому що він несе своє велике місіонерське служіння і на постійній основі їздить, будує молитовні будинки, свідкує людям про Бога. Він мені привів такий приклад про одного реформатора-викладача Януша Коршака єврейського. Він організував дитячий сирітський будинок із своєю спеціальною програмою. І коли розпочалася Друга світова війна та просування єврейського народу, їх всіх відіслали у гетто Варшавське, і в нього була можливість втекти, але він залишився своїми дітками, і його відправили в табір смертників Треблінка. Ми, до речі, згодом, коли відвозили біженців, там побували в Треблінці, і ми не знали, що саме там це Януш Коршак, але тато провів саме цей приклад і сказав, що йому стоїть пам'ятник, він їх не врятував, цих дітей, але він їх не залишив. І мій батько сказав, я не залишу свою Україну. І, звичайно, Я в серці відчувала, що я повинна залишитись. І тому я дякую Богові, що я послухалась свого батька, послухалась поклик свого серця і лишилася. Ради чого? Ради таких картин, як одного разу ми відвозили з батьком біженців у Польщу. Звичайно, тоді і я була за кермом, і батько, потрохи ми були досить втомлені, тому що сутками не спали. І одного разу ми везли партію біженців із Чернігова. І ці люди були в окупації понад цілий місяць, і там російські війська знущалися з них. Всі ці звірства, які ми, про які ми знаємо, там ці люди бачили. І одна жінка була яскравою і виділялася серед тих біженців. І я з нею дуже подружилася, і я зрозуміла, що той, хто пізнав смерть, той знає, що він живий, як Омар Хаям колись сказав. І коли ми відвезли до місця призначення ту жінку, вона вибігла з тої машини і побігла до своєї дочки. І це такі були обійми. Я розплакалась. Це були обійми не просто матері і дочки, це були не просто обійми дочки, яка не знала, чи жива її мама, чи ні, а це були обійми життя і смерті, це були обійми любові. І ради таких картин я дякую Богові, що я лишилася. Або молоді дівчата, менші за мене віком, стоять на таможні, і коли до них прийшли і говорять, покажіть ваші паспорти, вони говорять, у нас нічого немає, у нас все згоріло. І коли я почала спілкуватися з тими дівчатками, я не бачила ні крапельки в очах війни, я бачила в їхніх очах жагу до життя. І вони розповіли мені таку історію про молитву. Вони були далекі від Бога і не знали взагалі Ісуса Христа як свого Спасителя. Але одного разу, коли розпочалися воєнні дії і вони чули, як навколо них все зривається, вони спустилися у підвал. І ця дівчинка сказала, що вона вперше почала молитися. І коли вона почала молитися, то встигли ті е, воєнні дії. Вона вийшла із того підвального приміщення і зрозуміла, що все навколо розбомблене вщент, але те місце, де вони переховувались, Бог зберіг. І вона сама мені каже, знаєш, а молитви сильні. Також, окрім фізичної підтримки, є духовна підтримка, і її не можна обійти осторонь. Я хочу розказати про свою маму. В неї проблеми зі здоров'ям, особливо з колінами. І одного разу нам привезли багато брошурок, біблій і також псалмів роздрукованих. І вона по парку з тими колінами цілий день ходила, свідкувала людям про Бога. І багато так людей прийшло в церкву. І я вірю, що таких мам Валентин Романівних дуже багато.
Із таких капель і утворюється велике море доброти. Як мати Тереза сказала, може, моя доброта як капля в морі, але без цих капель і не утворюється і море, а потім і цілий океан. І я дякую Богові за всіх жертовних людей, які жертвують часом, своїм життям, жертвують своїм здоров'ям. І я вірю, що просто так Бог їх не обмине, Він свого часу благословить, тому що людина те, що сіє, те вона і пожинає.
Емілія, що ж навчила тебе війна? Які цінні уроки ти взяла через ті такі надскладні обставини в нашій державі?
Перше, що найбільша цінність – це є цінність людського життя, а друге те, що ні смерть, ні життя, ні влада, чи це російська, чи якась інша влада, ні янголи, ні теперішні, ні майбутні не зможуть нас розлучити із любов'ю Ісуса Христа. І я переконалася в тому, що якщо ти готовий віддавати Богові все, то Він буде тобі набагато більше компенсувати. Тобі здається, ти віддаєш йому все своє життя, всю свою енергію, всі свої години, які б ти міг присвятити лише собі, але насправді навіть те, що ти маєш, це все належить Богові. А Бог віддав для тебе набагато більше. Бог віддав для тебе Ісуса Христа, якого ми з своєю групою славимо, тому що тільки в ньому наше спасіння і наша радість. І ще я зрозуміла, що поки живе доброта, то допоки буде і жити світ. Я не очікувала, що наскільки в людській подобі, гріховній подобі може ховатися оце щире, святе і чисте, божественне. І тому я переконуюсь в тому, що скоро прийде перемога, і що прийде не тільки фізична перемога, а прийде і духовна перемога, і духовне пробудження в нашу країну, і не тільки в нашу країну, а по цілому світові буде звіщатися Євангеліє потужно.